Кожна українська дитина потерпає від російської агресії. Деякі з них залишаються в окупації або депортації і потребують вашої допомоги. Це Дмитрик. В окупованому місті він втратив батьків і залишився один. Росіяни відправляють хлопчика в інтернат. В Україні у Дмитрика є родичі, але вони не знають, як повернути його додому. Вам допоможе Українська мережа за права дитини. Ми прокладемо маршрут та оформимо документи. Разом пройдемо шлях додому вашої дитини. І вдень, і вночі наші фахівці будуть з вами на зв'язку. Ми також підтримуємо вашу сім'ю після повернення дитини. Якщо ви знаєте дитину, яка перебуває на тимчасово окупованій території чи в Росії і хоче повернутися в Україну, телефонуйте нуль п'ятдесят нуль п'ятнадцять п'ятдесят вісім сорок шість. Ми допоможемо.